В нас в житті, коли ми йдемо цією життєвою дорогою, фізично дуже багато є таких речей, які нас застережуть від чогось. Ну, от, наприклад, там, де розетка, то завжди якусь на наліпку вішають, що там небезпека. На дорозі знаки стоять, там, якщо небезпечний поворот, то попереджують швидкість, яка має бути. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб уникнути якихось аварій, чи уникнути якогось каліцтва. Тому що ми дотикаємося до речей з технікою, з навколишнім середовищем, і люди як можуть застережуть, є такі застереження, їх роблять. І так само в духовному житті, наскільки б ми не були віруючі, наскільки ми не були б і всі люди віруючі, нема такого, знаєте, щоб ми невразливі. Я досяг до такого стану, що я духовно невразливий, що мене нічого не може вразити. Я собі йду по житті такий сміливий, Христос за мене помер, Він своєю кров'ю спас. І я отакий от сміливий йду, мене нічого, ангели мене охороняють. І так як в псалмі написано, якщо ти підеш долиною смертної тіні, я буду тебе хоронити. Нема такого. Господь буде хоронити, але Він дає нам завдання і ці застереження, які нас зменшують той ризик, щоб ми підпали під якийсь вплив, щоб ми десь не підпали під якісь такі, знаєте, ситуації, що могли нашу віру пошатати, чи десь вони нас могли збити з дороги, тому що є ті сили, є ворог, який хоче нас збити. Це такий, знаєте, коротенький вступ до тієї думки, на яку я хочу сьогодні, щоб ми пороздумали з вами. І в нашій церкві дуже така хороша, я рахую, що це дуже хороша можливість, що перша проповідь, вона не прив'язана ні до чого. От вона, як, наприклад, перша проповідь, вона дається вільно по молитві служителів, і от ми проповідуємо. І один з ефектів такого, це того, що несподівано. От ми прийшли на зібрання, от ви не знаєте, про що я буду сьогодні говорити. Я прийшов, наприклад, на наступну неділю, і першу проповідь говорять, вона не прив'язана ні до теми, ні до чого. Господь щось проповіднику відкриває, і він щось говорить. І це один з ефектів дуже добрий того, що воно створює цей, знаєте, такий ефект, що щось Господь по-особливому хоче нам сказати. І, наприклад, ми прийшли в зібрання, наша увага сконцентрована на одне. А тут проповідник зовсім щось інше говорить. І наше сприйняття цієї проповіді, сприйняття розуміння Слова Божого, воно нас швидко повертає до того, що ми Ага, щось Господь хоче мені сказати, кудись Він мене направляє, десь Він мене від чогось хоче застережити. І я от зараз прочитаю той текст, над яким я хочу пороздумувати з вами, і ви зразу зрозумієте, про що я хочу говорити сьогодні. 12 розділ, от він мене декілька місяців назад, я над ним так, знаєте, думав, це Євангеліє від Луки. Він починається такими словами, і от він мене вразив однією такою особливістю. Він починається такими словами, 12 розділ. Того часу, як зібралась незчислена кількість народу, так що топтали один одного, він, тобто Христос, почав говорити передусім своїм учням своїм. І що ж Христос сказав? От починається перший вірш. Незчислена кількість народу, навіть аж підкреслено, так, що аж топтали один одного. І він почав говорити передусім не до тієї толпи, яка була, а учням своїм. І що Христос говорить? Стережіться закваски фарисейської, тобто лицемірства. Бо немає нічого закритого, щоб не відкрилося, і таємного, про що не дізналися. Тому все, що ви сказали потемки, почується при світлі, що ж ви сказали на вухо, в домах буде проголошене з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше вчинити не можуть. Але кажу вам, кого боятися більше. Бійтеся того, хто, вбивши, має владу вкинути в пекло, так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 гроші? Проте перед Богом ні один з них не забутній. Але у вас навіть волосся на голові все пораховане. Не бійтеся, ви вартніші за багато горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того і Син людський визнає перед ангелами Божими. Хто ж відречеться мене перед людьми, того відречуся перед ангелами Божими і я. Цей текст, він говорить про історію в житті Ісуса Христа, він дуже-дуже багато зустрічався. І ми знаємо ці історії, коли, пам'ятаєте, пливе Христос з учнями через озеро, переплив на другий бік, і учні пливуть з ним і кажуть, ми забули хліба взяти. Він каже, стережіться садукейської і фарисейської закваски. Потім він їм роз'яснює, що не хліба, дивіться, як я з вами був і мав 5 хлібів, то скільки нагодували людей? 5 тисяч. А коли 7 було хлібів з нами, нагодували 4 тисячі.
Він каже, ви що, ще не розумієте, про що я кажу? Стережіться, і вони тоді там написано, а, да, стережіться науки фарисейської і садукейської, яка є лицемірством. Я подивився, сьогодні тема у нас буде про лицемірство. Я подивився вислів такий, от, не знаю, може він, він мені якийсь саме такий на сьогоднішній день, на наш розум, саме такий якийсь зрозумілий. Що таке лицемірство? Лицемірство – це поведінка, коли людина демонструє нещирість, приховуючи свої справжні переконання, почуття чи наміри за допомогою удаваної доброзичливості або інших чеснот. Гарно звучить. Які лицемір, ну, можна сказати, такі критерії, от, як можна характеризувати лицемірство? Ми це знаємо дуже все, але я хочу, щоб ми сьогодні в цю тему трошки вникнули і побачили, де Господь хоче нас щось застерігти. Невідповідність слів до діл. Людина може говорити одне, а робити інше, часто виправдовуючи це необхідністю. Удавана доброзичливість. Лицемір може бути надмірно ввічливим і приємним, але за спиною може говорити негативні речі про інших. Використання моральних норм для власної вигоди. Лицеміри можуть засуджувати інших за те, що самі роблять, або використовувати моральні гасла для досягнення своїх цілей. Подвійні стандарти. Лицемір може вимагати від інших дотримання певних правил, але сам їх не дотримувати. Маніпулювання. Лицемірство може використовуватися для маніпуляцій іншими людьми, щоб отримати те, що вони хочуть. І тут перелік є дуже великий. Ви можете зайти в інтернет, подивитися. Але суть не в тому. Христос зауважує в цій толпі, коли, наприклад, багато людей збирається і виходить, ну, там, проповідник чи, наприклад, якийсь лектор, то, знаєте, завжди, ну, от, такий ефект того, що от багато людей є, і тут написано, що дуже багато було, аж топтали один одного. І Христос говорить передусім, і чому тут не запресло? Не до людей говорить, а Він почав говорити передусім учням своїм. Скільки було учнів Ісуса Христа? Ну, 12, чого ви мовчите? То не спіть, то ж дощ пройшов, ви на зібрання прийшли, працюємо, працюємо, включаємося. 12 учнів було. І тут толпа людей стоїть, аж топчуть один одного. А Христос обертається і проповідує до учнів своїх і каже їм: стережіться фарисейської закваски, яка є лицемірство. Як це? Ви уявіть собі, як їм було це слухати? Він до учнів апелює. Толпа дивиться, це створюється ефект. Це щось таке саме приблизне, якби, ну я не знаю, ми десь, ну, прийшли на якусь офіційну зустріч, і нас піднімають, і нам роблять, знаєте, зауваження. Валік, дивися, будь там обережний, щоб ти не був лицеміром. Ну, ти себе чувствуєш. Ото приблизно такий ефект Христос створив. Чому Він створив це?
Тому що в той час, коли був Христос, ми знаємо, що люди настільки в лицемірство, особливо фарисеї, книжники і садукеї, вони загрузли в ньому, що вони вважали, що якщо вони... От в чому саме полягає лицемірство, сила його? Тому що це є нереально, нещире, неправдиве. Якщо, на мою думку, от на сьогоднішній день я собі такий висновок, це, лицемірство – це один з, так як написано, всяка неправда є гріх. Це один з елементів неправди. А Господь хоче, щоб ми жили в істині і в правді. І коли лицемірство, це, розумієте, воно вроді би таке, ну, нічого страшного, ну що тут такого поганого, якщо я десь себе прикрасив? Ну що тут такого поганого, якщо фарисеї вимагали від інших, щоб вони виконували закон? Але в них оце виконання закону переросло в те, що вони не бачили основного, що закон даний, щоб побачити Бога, що закон даний для того, що вони не можуть його виконати, що Христос потрібний. А вони стали, перекрутили, що ми його будемо виконувати, і ми такі, знаєте, створимо правила, і такі створимо комітети, які будуть людей контролювати. І пам'ятаєте жінку, яка була в перелюбі взята? Вони привели перед Ісуса і кажуть, дивися, оце її взяли в перелюб, а що ти скажеш? І що Христос сказав? Побийте її камнями, вона ж порушила закон. Ні. Христос каже, а хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? Кинь перший камінь. І написано в цій історії, від старших, ті, які були, до менших почали тихенько опускати очі, голови і задню включити, і порозходилися. І Христос каже, дивися, жінко, ніхто тебе не засуджує. І я не засуджую, але іди і більше не гріши. Коли ми зараз про це трошки от проговорили, дехто думає, ну нащо в сьогоднішній день там, хіба ж це актуально, ну це там фарисеї були, Христос був. Ну хіба воно актуально нам про сьогодні про це говорити? Ми ж, спасенні, прощені, умиті кров'ю Ісуса Христа, ми в церкві, діти Божі, зростаємо духовно, у нас сила, Дух Святий через нас діє. Ну, з однієї сторони, воно, можливо, хтось так і думає, але я думаю, що тут є одна така велика небезпека, того, що ще один текст хотів прочитати, що це не так. Ми всі з вами є в процесі, коли Господь нас веде від неправди, Він нас взяв, і хоче, щоб ми жили в істині, і Він над нами працює, щоб ми духовно зростали, і щоб ми досягали зрілості. І саме один з елементів зрілості – це є те, коли ми не є лицемірами. Але ми всі з вами лицеміри.
В більшій мірі чи в меншій мірі. Тільки є той стан, коли ми можемо залишатися і сприймати, що лицемірство – це як норма. Є той стан, коли ми можемо розуміти, що це є гріх і з нього відходити, а є той стан, коли ми, знаєте, розуміємо і не хочемо рухатися. От я думаю, що найбільша частина людей загрузає і їхній духовний ріст зупиняється. Оце коли ми не працюємо над тим, щоб бути нелицемірами. Тобто, що ми в неправді живемо, вроді вона така незначна, невелика, але ми не хочемо виходити. І керує тим всім, знаєте що? Страх, в першу чергу. Страх, так, ми боїмося. Одне з гасло нашого гуртка, коли ми трошки ще з молоддю займалися, я не знаю, воно дуже гарно працювало. Хто до нас не приходив на волейбол, ми грали, і ми ці розбори проводили, у нас було таке лозунг один. Будь собою і говори правду. Ну, тупо, правда так вроді би. Але воно настільки, от людина нова прийшла на групу, і ми її сприймаємо така, як вона є. Вона говорить якісь там, ну, от, відносно Бога, чи відносно якісь свої речі, версії. Молодець. Але ми раді, ми вдячні тобі, що ти є чесний. І оця цінність, вона всім необхідна. От якщо, наприклад, навіть на цю тему ми зараз її затронули, от як ви себе почуваєте, коли ви, наприклад, там прийшли в гості до когось, і, ну, компанія там збирається, там, ну, 4-5 сімей, і про щось ми розсуждаємо. І ми помічаємо тих людей, які, наприклад, починають десь, ну, трошки лицемірити. Вони там вдають, що в них такі в сім'ї ідеальні стосунки, що вони так, ну, все в них так правильно. І коли фотографії в ці, як його, в ті мережі соціальні закидують, то і так ручку на чоловіка покладе, і так сфотографує, і таке личко миленьке. А всі знають, що ну не так. Що це таке є? Що воно створює? Ну, такий обман. І нам, ну, з однієї сторони, вроді би, ну, то ваші стосунки, ваша сім'я, ви собі живіть як хочете. Але з другої сторони, воно створює такий клімат, що люди закриваються і не то. Друга сім'я, точніше, друга ситуація. Прийшли в гості тих самих 5 сімей чи там інших сімей, і вони говорять відкрито і кажуть, а знаєте, в нас це не виходить. А в нас... І вони чесно говорять про свої болі, про свою боротьбу, яка в них є, про ці, як би сказати, про цю працю, яку вони вкладають в стосунки, про ту працю, як вони змінюють свій характер. Легко сказати, будь добрим. Ну добре, я подивився, що всі добрі, я хочу бути добрим. Пожертвував гроші чи там якусь добру справу зробив, а потім приходжу додому і бубоню. Ой, то я ж стільки часу стратив, а на що воно мені треба, а на це ніхто ніколи не звертає увагу. Це не є добрий. Добрий – це коли ти людина, вона не може бути поганою. А коли ти один раз добрий, чи, наприклад, тебе щось збучить, це зовсім не те. Ще прочитаємо текст, щоб не відхилитися, не забутися, про що я хотів вам сказати. Другий розділ Галатів, Апостол Павло пише, і починаються тут такі от слова, 11 вірша. Коли ж Петро прийшов в Антіохію, то я відкрито виступив проти нього, бо він заслуговував на це. Це йде діалог між Павлом і Петром. Зараз скажу чому. Це була в Єрусалимі собор відбувся, на якому побачили, що Дух Святий працює через Павла в язичників, а в юдеїв працює через Петра. І тут Павло звертається, тут уявіть собі, ну, служителі, на яких стовби церкви, які залежені. І Павло до Петра каже, коли ж Петро прийшов в Антіохію, то я відкрито виступив проти нього, бо він заслуговував на це. Бо перед тим, як прийшли деякі люди від Якова, він їв з язичниками, а коли вони прийшли, то почав таїтися і відокремлюватися, боячись обрізаних. Також і інші юдеї лицемірили з ним, навіть і Варнава пристав був до їхнього лицемірства. І коли я побачив, що вони не поводяться просто, згідно з правдою Євангелія, то сказав Петрові при всіх, коли ти, будучи юдеєм, живеш як язичник, а не по-юдейськи, то навіщо ти змушуєш язичників жити по-юдейськи? Подивіться, перша апостольська церква. Петро бачив Христа. Петро був з Христом. Петро відрікся від Христа, він покаявся. Павла покликав Господь, пам'ятаєте, в який спосіб? Він йде, гонить церкву, йому являється Господь, каже, чому ти мене гониш? Він каже, хто ти? Він каже, я Господь Ісус. Павло кличе в цей спосіб Господь Павла, він почав проповідувати язичникам. І він, коли приходить на цей собор, і дивіться, що там відбулося. Там ще прочитаємо, щоб там було ясніше. 4 вірша. А щодо фальшивих братів в Христі, які до нас прийшли, щоб підглядати незалежність нашу від закону, яку ми маємо в Христі Ісусі, то вони хотіли зв'язати нас своїми правилами, наче рабів ланцюгами. Але ми не піддалися їм і не послухали ні на мить, що правда Євангелія збереглася у вас. Щодо тих, які вважали себе в церкві знатними, якими вони тоді були, мені байдуже, бо Бог є безсторонній. Мені ті знатні нічого не додали до мого проповідування, але навпаки, вони побачили, що Євангеліє серед необрізаних поручене мені, як і для обрізаних Петрові. Відбувся, розумієте, такий, як би сказати, оту благодать, коли в домі Корнилія Дух Святий відкрився язичникам, юдеї не могли свій розум вмістити. І коли Петрові Бог сказав, що я очистив, те не рахуйте за нечистим, треба було це практично якось застосувати. І дивіться, як воно практично застосовувалося. Коли нормальний був клімат, то Петро з язичниками був, з ними їв, а коли прийшли Там написано, деякі прийшли, не написано. Я думаю, це просто прийшли якісь з синагоги, які були євреї. Він почав боятися, він почав таїтися. Такі, знаєте, а чого ти боїшся? Ну, бо я ж єврей. А це ж язичники. На що це похоже, як ви думаєте? Це щось таке саме похоже, як в нас сьогодні відбувається. От нова людина, як приходить в будь-яку церкву нашу протестантську, як її сприйняття? Да, є процент людей, які раді, які сприймають, а є процент людей, які не зріли, вони, знаєте, таку створюють, я не знаю, як це правильно назвати, це така, знаєте, маленька така християнська дідовщина. От якщо ти проскачеш оці всі етапи, якщо ти те зробиш, тобі ще сюди рано йти, ти ще не можеш тут бути. І воно існує це. Воно існує це. Але це не є добре. Це один з елементів лицемірства, і це один з елементів тої неправди, яка зупиняє наш духовний ріст в слідуванні за Господом. Ще одну думку на цю тему хочу сказати. Коли Петро, який бачив Христа, коли вони бачили розп'яття, Його воскресіння, були учасниками тих всіх подій, і Варнава, і тут Павло каже, також і інші юдеї лицемірили з ними, навіть Варнава пристав до їхнього лицемірства. Коли вони підпали під цей вплив і почали лицемірити, то як ви думаєте, сьогоднішній день? Ми з вами такі духовні гіганти, що ми не можемо підпасти під це? Я впевнений, що можемо. При певному збігу обставин кожен з нас здатний на будь-який гріх, тим більше на лицемірство. Бо це одна з форм таких, які, знаєте, в нас, ну от, воно вроді би таке щось невеличке. Ну що тут такого? Ну десь там трошки щось применшили, трошки щось прибільшили. Я хочу сьогодні проповідь і цю думку, щоб ми над нею пороздумали, тому що всі в нас, ну, розумні, вчені. Але суть її сказати не в тому, що, ну, сказати це як засудження, що от ми такі погані. Ні. Зрозумійте мене правильно. Важливість моєї думки в тому сьогодні і важливість Слова Божого в тому, що Господь нас взяв з гріховного світу, і Він нас веде. Ми є в церкві. І проходячи ці всі життєві обставини, які в нас є, Він хоче, і ріст наш духовний – це від неправди до істини. І Господь хоче, щоб на кожному етапі ми росли, росли, росли. І лицемірство, воно тормозить процес росту. Не робіть це. На одному з етапів, я пам'ятаю, можливо, навіть хтось з нас є такий в церкві, ви зараз почуєте, про що я скажу. В 91-му році було хрещення у нашій церкві на Кірсі. І тоді мій брат приймав хрещення, Сергій, багато молоді приймало хрещення. Я не приймав хрещення. Я на другий рік приймав хрещення. І я відчув на собі, знаєте, такий, як то, ну, тиск. Дивись, дивись, твій брат молодший приймає хрещення, а ти ще ні. Ну що ти? Ну давай, типу, ну покайся і це, ну що ти? А я в собі, знаєте, що відчував?
Я був чесний. Я відчував собі, що я йду до цього, я бачу, що мене Господь кличе, але я не хотів, щоб це було, знаєте, під впливом когось. Я хотів, щоб ці всі процеси у мене звершилися. Можливо, хтось от приблизно такого самого переживає моменти. Ще до цього самого прикладу в нашій церкві було. Я до однієї людини підійшов, і ми щось говорили, і про те, що треба з Господом примиритися, а вона мені сказала, не кожний плід однаково дозріває. І це правда. І це правда. Багато є в нас таких моментів, коли, наприклад, пастори відмовляють в прийнятті хрещення, тому що батьки не дають згоду. От є такі. І це один з елементів послугу, але він не віддаляє нас від Бога. Це значить, що Бог ще говорить, що Він хоче, щоб ті правдиві стосунки, вони з тобою були. І саме суть в чому істина, і де сила в цьому є. Коли ми є такими, як є, реальними, живими, тоді в нас шанси вирости і досягнути зрілості більші. Коли ми вдаємо себе, коли ми вдаємо щось, це ми самі тормозимо цей процес, і це недобре. Ще такі приклади з життя, де от найбільше проявляється лицемірство. Це, наприклад, в стосунках з начальством чи в роботі. От кожний якийсь керівник чи там начальник, він, знаєте, завжди шукає людей, як то кажуть, однодумців. Отак є. І команду збирає біля себе однодумці, такі, які якби підтримували його думку. Але тут є така одна небезпека. Почуйте, що я хочу сказати. Небезпека в чому? Що можуть бути однодумці, які тобі підлещують, які лицемірять для того, щоб бути. А є ті, які реальні, чесні, і вони, наприклад, не дають тобі збитися, не дають тобі збитися. Ось щось приблизно Господь хоче, що коли ми в церкві знаходимося, коли ми в тілі Його, коли ми органи, коли у нас хтось щось підходить і говорить, робить якесь зауваження, це не робить гіршим його. Це робить навпаки. Це щось Господь застерігає. Він хоче, щоб ми десь виросли. В сім'ї я вже наводив ці приклади. Так само, якщо ми десь вдаємо, такі моменти бувають там, сім'ї посварилися, гості приходять, зразу за ручку взялися, вже такі всі гарні, та ні, ми все добре, в нас ніяких нема проблем. Як ви думаєте, що діти бачать в цій ситуації? Діти дивляться, думають, о, то в такий спосіб можна вдавати, можна щось, якісь маніпулювати. І в них батьки таким способом учать своїх дітей. І це недобре. Хто це пережив, може знати. Господь хоче, щоб ми наверталися від неправди до істини. На закінчення і про ці роздуми хочу сказати такий, можна сказати, рецепт. От поговорили ми про лицемірство, побачили його недоліки, побачили, що Господь не хоче, щоб ми були лицемірами. А тепер питання, Що робити, щоб не бути лицеміром? Які прикраси чи які кроки зробити? Це так щось приблизно, знаєте, як, ну, якби з нас хтось з вас приходив до лікаря коли-небудь, і лікар вам сказав, що ой, ти там простудився, треба було те робити, треба було те робити, а як ти так? І, ну, наговорив, наговорив, і ти стоїш такий і думаєш, я ж і так знаю, що я хворий, ти мені скажи, що мені зробити, щоб я вилікувався? Ну, добре, на тобі там це лікарство. Оце щось таке приблизно в цьому, у нас в розумінні. Я не говорю про те, що ми от такі погані, що ми простудилися, чи що ми десь, можливо, не пильнували над нашою вірою, а про те, що Господь хоче, щоб ми росли, щоб ми від істини, від неправди наверталися до істини. І що ми вразливі і в будь-який час можемо підпасти в будь-якій сфері свого життя, щоб бути лицемірами, тому що це нам здатно і це дуже легко. Перший крок, який ми можемо зробити для того, щоб нам уникнути у цих всіх речей, це, знаєте, почати з маленького. Не перебільшувати і не применшувати. Да. Позвонили вам щось сказати, ви не хочете робити це. Не придумуйте історії. Не придумуйте історії. Ви самі себе запутуєте в лицемірство. Люди і так зрозуміють, що ви не хочете це робити. Просто скажіть, я не можу це зробити. І ви вже стаєте на дорогу зцілення. Написано в Біблії. Говоріть правду один одному як? З любов'ю. З любов'ю. Дехто думає, от, наприклад, ми зустріли в сім'ї чи в родині нас, чи десь на вулиці, що хтось ліцемірить. І ми думаємо, от як я йому зараз скажу, що ти ліцемір, то він зразу переміниться. Ні, це не працює. Не працює. Просто допоможіть цій людині сказати, що а для чого ти говориш, наприклад, перебільшуєш? Або для чого ти себе в будь-якій ситуації робиш жертвою? Ой, я такий нещасний, і ти применшуєш ситуацію. Будь чесний до себе. Тоді ти стаєш на ці рельси зцілення, і Господь, ти стаєш, ну, доступний. Ще один з таких кроків – це не соромитися говорити про якісь невдачі. Про невдачі. Да, можливо, круг не підходящий, як, ну, деколи мене запрошують в якісь середовище, а я ну, просто з любов'ю можу сказати, що, знаєте, ну, мене ваше середовище, ну, не збудовує, ну, не прийду. Вроді би звучить грубо, але зато чесно. Але зато в другій стороні, хто запрошує, вони також думають, а чого то, слухай, ми ж думали, що в нас тут таке середовище комфортне, що кого ми не покличемо, ми ж тут тільки собі, ми ж, ну, а тут так нам сказали. І воно і їх будує, розумієте? То перший крок до зцілення в лицемірстві – це говорити істину, говорити правду, не перебільшувати і не применшувати. Почніть з цього, і ви будете, і ваші стосунки кращі і більші.